Вітаю! Впевнений, що ви розглядаєте різні сценарії, що буде далі в Україні. Я теж в себе в телеграм-каналі, є в описі цього мого каналу, описав, як я бачу, що буде на найближчі там 5-7 місяців і на найближчі пару років в Україні. Ну, українці, незважаючи на те, що вони підписані на мій же ресурс, накинулись одразу, починають виписувати: о, та ми вже знаємо, та ми вже бачили, та всі ці передбачення, там бла-бла-бла, і понеслось. І це дійсно халепа, тому що, що б ти не написав, що б ти не запропонував, завжди люди ні з чим не задоволені, вони ніколи ні з чим не погоджуються, і спроби донести до людей хоч якусь думку, вони завжди наражаються на проблему. Чому так? В Україні це проблема тому, що в нас немає, перше, експертного середовища, від 2-3 тижнів до війна триватиме до 35-го року, кажуть, що Олексій Арестович там заяви робить, фонтанує ними. І немає у нас також і інтелектуалів серед людей, які здатні робити аналітику. Проблема в тому, що люди, які виросли на єдиному марафоні і їх абсолютно годують щедро марафоном, вони просто не готові до жодної аналітики. Тому, що б ти не написав, що б ти не проаналізував, якщо вони з цим не згодні, люди, вони будуть агресувати. А коли люди не згодні? А коли просто от в теперішній момент їхня ситуація їх не влаштовує, і вони просто не готові до сприйняття того, що ти говориш. В інших країнах ситуація трішки інша, тому що в багатих країнах, зокрема в Німеччині, там, в Австрії і так далі, люди поділені на різні категорії. І в цілому політично не дуже активне населення. Тобто, якщо б ви намагалися вести політичні блоги в тій же самій Німеччині, у вас би нічого не вдалося, бо німці живуть нормально, вони заробляють гроші, вони не цікавляться політикою особливо, воно їм не потрібно. Тому, якщо виходять аналітичні матеріали, вони, як правило, розраховані на вдумливого читача. Той, хто це прочитає, зробить певні висновки. І от газета Die Zeit, це час по-нашому, вона існує давно, ця газета, вона позиціонує себе як газета для інтелектуалів, вона виписала сценарій розвитку подій в Україні. Так, перший сценарій. Домовленостей не буде, Україна і Росія будуть втягнуті в довготривалий конфлікт без угод. Я розповідав про це на кількох каналах, що дійсно в Трампа є аналітична компанія, аналітичний центр, називається Американський інститут підприємництва, і вони дійсно виписали сценарій розвитку подій, якщо війна в Україні буде тривати до 2029 року. Українці агресують проти такого, кричать «Трамп, де мир?» там і так далі, нібито Трамп є їхнім президентом, і українці обрали собі Трампа. Українці обрали іншу людину, але чомусь в цієї людини І в цих людей українці не запитують, українці запитують чомусь у Трампа. Але варіант такий, газета Зейт виписує, що війна може не завершитись. І це не тільки від Трампа залежить, це залежить якраз від нас з вами, від наших чиновників і очільників, від Російської Федерації, від Китаю, який хейтили безкінечно українські засоби масової інформації. Ну, бездумно, давайте будемо відверті. Наступний сценарій такий. В Україні створять демілітаризовану зону за прикладом тієї, що є на Корейському півострові, а активна фаза війни завершиться. Ну, власне, ми про це давно говоримо, але тут нам потрібні якісь миротворці або велика-велика стіна. Ну, якщо ми зробимо велику стіну, це можливо, до речі, то тоді потрібно забути на деякий час про людей, які будуть жити за цією стіною, і в найближчій перспективі поєднання цих сторін не буде. Ну, а що буде, ми з вами знаємо. Російська Федерація повністю поглине ці території, не дасть можливість розвиватися тій окупованій тимчасово частині України як вільному утворенню, як це є на Корейському півострові. Тому от така історія. Наступне. Територію України розділять за моделлю Кіпру, що передбачає заморозку війни на десятиліття. Хто знає історію Кіпра, знає, що там просто до сих пір воно все поділено, війни як такої немає. Люди вже прийняли цей поділ, і насправді заморозка війни, вона на десятиліття ніколи не буває, вона просто зупиняється і виростають покоління, які вже не розуміють, що то було. Вони десь з історії знають, що це була єдина держава, щось тут. Але тим не менш, субкультури все одно розвиваються, культура розвивається, хоча вони дуже близькі, і спільна мова, і спільна часто релігія. Правда, не знаю, чому в Україні така увага до релігії, ну то Бог з ним, ми цим питанням ніколи не займаємося. Тим не менш, люди розвиваються окремо, і бажання воювати одне з одним у них не виникає. Ну, власне, на Кіпрі так і відбувається. Ви ж туди літали раніше. Наступне. Україна отримає гарантії безпеки шляхом вступу до НАТО. Ну, це, напевно, найменш імовірний сценарій із найближчих там 5-10 років. Ще раз повторюю, я виписав своє бачення, воно стосується як розвитку подій в Україні, так і в світі, зокрема, те, що стосується Дональда Трампа, як він буде впливати на світ і на вибори в Україні. Кому цікаво, телеграм є в описі каналу, напишіть, що ви думаєте про ці сценарії, можливо, напишете свої сценарії, і головне, не замикайтеся і не робіть вигляд, ніби от ви тільки знаєте, як буде правильно, як буде точно. Ніхто не знає, як буде правильно, і тільки якщо ми разом працюємо, комунікуємо, об'єднуємось, підписуємось, якщо ми разом просуваємо якусь ідею, щось буде. А якщо ви отак, як йожики, всі в різні боки, і часто ви якраз не в різні боки, ви всі в одній каналізації, Тільки вам здається, що оскільки ви дивитесь в іншу точку на трубі каналізаційній, вам здається, що ви маєте іншу точку зору. Насправді ні. Ми всі в каналізації, і нам потрібно з неї разом вибиратися. І справа в тому, що тільки йожики, які будуть їжачки, які будуть іти разом, вони зможуть вибратися. Бо колючки наші так поєдналися, що один окремий їжачок не може вибратися з цього лайна і не може вибратись ні сам, ні витягнути всю тушку. Тому що ну, один їжачок не може потягнути за собою всіх. Тому давайте разом, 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 буль-буль-буль-буль-буль, і виберемось. Правда? Правда. Не забувайте підписуватись, бо попереду вибори. Знову проголосуєте там умовно за Залужного і будете продовжувати жити там, де ви зараз знаходитесь. А може бути ще гірше. <clears throat> Бережіть себе.